Вітаю всіх, хто не оминає останніх подій області та України в цілому. В ефірі інформаційна програма «Час». У студії Катерина Можаєва. І сьогодні в нашому випуску наступні теми. Одноголосне рішення. УЖНУ підтримує свого ректора. Верховенство права. В Ужгороді говорили про розширення прав незахищеного населення. Автомобілі теж мерзнуть. Поради і рекомендації водіям у зимовий період. УЖНУ підтримує свого ректора. Цьогоріч термін перебування на посаді ректора університету Миколи Вегеша вже закінчився. Тому декани всіх факультетів колективно зібралися і написали листа в Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України з проханням призначити Миколу Вегеша виконуючим обов'язки ректора на термін наступних виборів. Які ще питання вирішували на зборах, дивіться далі.
Згідно з чинним законодавством, ректор вищих навчальних закладів обирається терміном на 7 років. Цього року закінчується час перебування на посаді й Миколи Вегеша, нинішнього ректора УЖНУ. З цього приводу 3 лютого декани з усіх 18 факультетів, також студентство УЖНУ, зібралися на нараду. І за власною ініціативою написали звернення до міністра освіти, науки, молоді та спорту, голови Закарпатської обласної державної адміністрації та голови Закарпатської обласної ради. У зверненні наголошується, що виходячи з ситуації, яка склалася навколо Ужгородського національного університету, та враховуючи те, що в 2012 році повинні відбутися вибори ректора, а також з метою забезпечення стабільної роботи вишу та проведення демократичних виборів у відповідності до закону України про вищу навчальну освіту, конференція вважає за доцільне звернутися до вказаних високопосадовців з проханням призначити виконуючим обов'язки ректора УЖНУ Миколу Вегеша до проведення наступних виборів.
Оскільки це надзвичайно важливе питання, ми всі декани підписали такого листа з метою, щоб стабільно працював такий величезний колектив освітянський, науковий, яким є наша альма-матер Ужгородський національний університет.
Окрім того, 9 лютого відбулося засідання трудового колективу УЖНУ. Першим питанням до порядку денного стало внесення змін до статуту УЖНУ, адже віднедавна Міністерство освіти і науки змінило назву, тому відтепер в оформленні документів УЖНУ будуть зазначати Міністерство освіти і науки, молоді та спорту України.
Ми повинні зараз внести зміни до нашого статуту з приводу тих змін, які сталися і в назві міністерства, і в скорочених назвах. По-друге, ми маємо доукомплектувати конференцію трудового колективу, тому що незабаром місяць, два, три, коли вже міністр призначить, будуть вибори ректора університету. І головне завдання полягає в тому, щоб ми сьогодні не дали можливість нікому вносити зміни в склад колективу. Щоб це був Чітко зафіксований трудовий колектив, який має право вирішити всі питання життя в Ужгородському національному університеті. То найголовніше.
Акцентували під час засідання трудового колективу і на здобутках та проблемах, з якими стикається університет.
Але зараз міністерство, яке очолює Табачник, воно фактично затримує всі наші спеціальності і буквально всі питання, які стосуються Ужгородського університету. Тобто така ситуація. Але ми встигли багато зробити за перші 4 роки. Якщо взяти ті об'єкти, що ми зробили, тут парадокс, знаєте, коли була найбільша криза, за останні 3 роки ми фактично все це зробили. Але все це благодійницькі кошти за ініціативою Віктора Балога.
Говорили і про звернення деканів з усіх факультетів до міністра освіти. Остаточний варіант документа зачитав колегам проректор УЖНУ Олександр Сливка.
Вважаємо за доцільним звернутися до вас з переконливим проханням призначити виконуючим обов'язки ректора Ужгородського національного університету до проведення виборів професора Вегеша Миколу Миколайовича.
Всі присутні проголосували одноголосно за звернення.
Дякую.
Українські депутати відхилили законопроект про біометричні паспорти. За це рішення проголосували 304 нардепи. Закон пропонує видавати громадянам України біометричні паспорти для виїзду за кордон. Як переконує президент України, його ухвалення призведе до порушень конституційних прав громадян та головних засад існування демократичної правової держави, якою є Україна. Після цього прем'єр Микола Азаров повідомив, що Кабмін розробляє новий законопроект. Нещодавно Європейська комісія звернула увагу України на відсутність прогресу держави в ухваленні закону, який запроваджує біометричні документи для виїзду за кордон. В Ужгороді порушили питання про розширення прав незахищеного населення. Український фонд відродження запропонував запровадити на Закарпатті проект верховенства права. Спеціалісти розповіли про правову допомогу та ефективні способи подолання бідності. Усі деталі в наступному сюжеті.
В Україні уже кілька років діють консультативні центри щодо надання правової інформації. На Закарпатті таких центрів поки не існує. Однак за бажанням громади відкрити заклад такого типу можливо.
Для Міжнародного фонду відродження, для програми верховенства права дуже важливо, щоб такий центр в місті Ужгород міг об'єднати інтереси всіх членів громади. Очевидно, що для цього потрібне якесь ідейне, якесь концептуальне об'єднання потенційних партнерів.
Мета цієї програми – збільшити допомогу незахищеним верствам населення. Фонд запевняє, для того, щоб досягнути результату, потрібно інформувати людей про їх права, пільги, соціальні допомоги, державні виплати, або ж давати їм змогу спілкуватися між собою. Чим більше особа суспільна, тим краще вона себе може реалізувати у буденному житті. Найбільшу увагу в програмі звертатимуть на безпритульних, дітей-сиріт та незабезпечених мешканців села.
Якщо говорити про їхню ефективність, то я хочу сказати, що будь-який центр, який дійсно побудований не на якійсь директиві, а справді який виріс знизу, да, тобто з інтересів людей, він працює ефективно. Як мінімум, люди знають про те, що в їхній громаді з'явилися безоплатні правові консультації.
Саме такі центри можуть допомогти з документацією, проконсультувати по індивідуальній справі. Програма верховенства права також пропонує безоплатні послуги соціолога та психолога. Український фонд відродження має великі плани на Закарпаття, адже тут проживає найбільша ромська громада і нацменшини, і багато хто потребує інформаційної допомоги.
В Ужгороді на зустрічі з владою про свої проблеми розповіли учасники бойових дій в Афганістані. Актив ветеранських організацій краю перш за все звернув увагу на невиконання державою соціальних гарантій перед воїнами-інтернаціоналістами. У наступному матеріалі дізнаєтесь більше.
Сьогодні в області зареєстровано 6 громадських організацій, які допомагають учасникам бойових дій. Найактивніші з них зустрілися і обговорили наболіле. Минуло 23 роки з часу виведення військ тоді ще Радянського Союзу з Афганістану. Однак деякі проблеми не вирішуються з року в рік.
Виходячи з тої постанови і законів, звертаючись до управління соціального захисту по ремонти, ми не розуміємо, чи то так треба, чому так повна антипатія, можу так грубо сказати, до цього закону, до самих робіт.
Але, за словами ветеранів, реакції на прохання ніякої. Це в першу чергу стосувалося начальника профільного управління адміністрації. Віктор Мацола зазначив, що хоча певні гарантії і є від держави, однак коштів на їх реалізацію не надходить. Деякі програми не фінансуються у повній мірі.
Ця програма наповнена фінансами на 20-25%. Якщо у 2009-2010 році ми дійсно закладали кошти і виділялися кошти на компенсацію за путівки, то 2011 рік, на жаль, скрутний був.
Порушили також проблему затягування із спорудженням пам'ятника воїнам-афганцям у Виноградові.
Строительство памятника в городе Виноградове. У нас похоронен единственный герой Советского Союза Козлов на территории города Виноградова. И еще до сих пор не построен памятник.
Чимало питань стосувалося й медичного забезпечення ветеранів. Якщо скарг на лікування в обласних медзакладах немає, то ситуація в районних та міських лікарнях залишає бажати кращого. Також скаржилися колишні воїни і на недостатнє забезпечення санаторними путівками.
Є у нас санаторій імені Семашко. Путівки до нас не доходять чомусь до учасників бойових дій, інвалідів Афганістану. Но путівки виділяються на область, куди вони йдуть і хто на них віддихає. Я хотів би почути це.
Представники влади та громадських організацій вирішили зустрічатися частіше, адже завдяки діалогу вдається вирішувати частину проблем.
Кабінет міністрів розробив проект постанови, в якій пропонує повернути обов'язкове проходження техогляду для автомобілів суб'єктів господарювання. На сьогодні за законом обов'язковому техогляду підглядають лише комерційні авто, які використовують власники для отримання вигоди. Уряд пропонує поширити норму на всіх суб'єктів господарювання, тобто ТО стане обов'язковим для всіх юридичних осіб. Як вважають експерти, можливе ухвалення цієї норми збільшить продажі іномарок на території України. Нагадаємо, закон про скасування обов'язкового техогляду приватних автомобілів ухвалили влітку минулого року. Тоді екс-міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов заявив, що через це ДАІ недоотримає 500 мільйонів гривень щорічно, і тому уряд має знайти кошти для компенсації цих втрат. Сильні морози створюють чимало проблем, особливо взимку не позаздриш водіям, які в суворі холоди легко можуть перетворитися у пішоходів. Аби цього не трапилося з водіями краю, наші кореспонденти шукали допомоги у професіоналів.
Зима продовжується, на вулиці мінусова температура. Та замерзають не тільки люди, а й двигуни автомобілів. Майже кожен третій водій, чи то іномарки, чи то автомобілів вітчизняного виробника, цієї зими стикається з проблемою переохолодження двигуна. Через такі технічні неполадки та засніжені дороги не змогли приступити до роботи й водії маршрутних таксі приміського руху. Днями відмінили декілька рейсів в напрямку Міжгір'я та Мукачева.
На сегодняшний день в связи с тяжелыми погодными условиями, которые сложились на дорогах Закарпатской области, действительно происходят срывы запланированных рейсов на маршрутах, и таких срывов достигает до 500-600 и более в день.
Зіткнувся з такою проблемою також і пан Олександр з Ужгорода, котрий працює на маршрутному таксі міського сполучення. Відтепер тримає свій мікроавтобус лише в теплому гаражі.
Ці холода не можна машину навіть завести. Даже буває так, що відкрити її невозможно.
Водіям автомобілів на дизельному паливі часто доводиться стикатися з проблемою замерзання пального.
Перше, що треба зробити, це транспортувати автомобіль в тепле приміщення, щоб воно відігрілося, якщо солярка замерзла. Передивитися паливну систему і при можливості поміняти паливний фільтр.
Часто причиною того, що двигун не заводиться, може стати розряджений акумулятор. Спеціалісти твердять, що при низьких температурах здатність акумуляторної батареї видати пусковий струм падає у 3-4 рази. Щоб завести машину в лютий мороз, потрібно пам'ятати декілька правил. Бензобак має бути повний, оскільки над паливом збирається водяна пара. Не варто економити і на самому пальному, воно має бути якісним. Аби акумулятор не розряджався, треба заносити його в тепле приміщення на ніч. Також не варто поспішати, потрібно розігріти акумулятор, увімкнувши запалювання і ближнє світло. І головне, особливо взимку, бути уважним за кермом.
Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Які теми попереду, дізнаєтесь за мить.
Палити заборонено. Верховна Рада дбає про тих, хто не курить. Справжня льодова арена. Ковзанка Ужгорода пропонує недорогі зимові розваги. Не тільки лікувати, а й доглядати. Стоматологи закликають дбати про ротову порожнину. Закарпатський фольк-рок. Рокаш презентував ужгородцям новий альбом. Верховна Рада заборонить палити у кафе, ресторанах, барах та на стадіонах. Нардепи вже зареєстрували свою ініціативу. Кажуть, нинішнього закону розділення закладів на зони для курців та некурців підприємства не виконують. За новим законопроектом за паління в ресторані чи кафе штраф до 10 тисяч гривень. І така заборона має перш за все захистити тих, хто не курить, адже кожен десятий, хто помирає від тютюнового диму – пасивний курець. Першими таку ініціативу депутатів підтримали офіціанти. До них приєдналися і інші. Заборону курити у кафе та ресторанах підтримують 84% українців, дослідив Київський інститут соціології. Причому навіть серед курців за більше половини. Сьогодні палити в ресторанах та барах вже заборонила Франція, Норвегія, Данія, Великобританія. І тепер пишаються, що клієнтів у таких закладах побільшало на 10%, а інфарктів та інсультів у людей настільки ж поменшало. Як відомо, куріння шкодить не тільки здоров'ю, а й зубам. Саме проблеми із ротовою порожниною закарпатців і обговорили провідні стоматологи краю. Уже давно відомо, що наші громадяни найбільше страждають від дефіциту йоду та фтору. А це негативно впливає перш за все на формування зубів. Про особливості догляду за ротовою порожниною наш наступний матеріал.
На сьогодні в області працює 611 стоматологів у закладах різної форми власності. За словами спеціалістів, такої кількості достатньо для забезпечення усіх потреб населення. Однак це не означає, що кожен закарпатець усвідомлює те, що зуби необхідно не тільки лікувати, а й доглядати за ними з метою профілактики. Особливо варто звертати увагу на здоров'я зубів у малечі.
Діти, які попадають до лікаря, в першу чергу попадають до педіатрів. І от ланка мама, педіатр і стоматолог повинен працювати, як вам сказати, в унісон. І деколи от ця ланка в нас втрачається, і діти, які попадають до нас, попадають вже не на профілактичний огляд, не на профілактичний огляд, а на лікування.
Минулого року на стоматологію області було спрямовано близько 900 тисяч гривень. У цьому році теж планують виділити певну суму та провести скринінгове обстеження усіх дітей краю. Таким чином можна буде суттєво покращити здоров'я дитячих зубів. Важливим також є психологічний момент.
Дуже часто буває так, що коли приходять батьки до стоматолога, першим словом, яке вони говорять, вони кажуть: не бійся, тьотя тільки подивиться. І от це перше слово «не бійся», воно вже настроює дітей на від'ємне відношення до лікаря. Тому перший похід до стоматолога – це має бути ознайомлення І емоційно позитивний настрій дитини до лікаря.
Втім, найгірша ситуація з дорослим населенням. Хвороби зубів мають 98% закарпатців. Та сучасні технології лікування і становлення Закарпатської школи стоматологів дають надію на те, що ситуація незабаром покращиться.
Якраз на факультеті, стоматологічному факультеті 473 студенти, це 5 на 5 курсах, тобто приблизно по 100 студентів на кожному курсі. Це свідчить про те, що вже через 3-4 роки фактично кожен другий стоматолог в Закарпатті буде випускником власної ужгородської школи, власної закарпатської стоматологічної школи.
У нашій області наразі діє програма «Здорова усмішка», що спрямована на проведення профілактичних оглядів у садочках та школах. Цьогоріч такі огляди почнуть проводити уже з 1 березня. Здоров'я зубів говорить про здоров'я людини загалом, тому чим раніше звернетесь до стоматолога, тим швидше можна буде виправити ситуацію.
В Іршаві допомагають пільговим категоріям населення. Тут відкрили першу соціальну аптеку, де можна купити ліки за 10% знижкою. Щоб взяти участь у програмі «Соціальний проект міста Іршава» і отримати картку, у міськраді необхідно заповнити заявку. Отриману дисконтну картку слід пред'являти при покупці ліків. Ця програма охоплює тільки лікарські засоби. До списку не входить косметика, дитяче харчування та ліки, ціни на які встановлює держава.
Перший раз думка прийшла в голову, коли був на зібранні ветеранів війни і праці звітно-виборних зборах, і прозвучала просьба з їхніх уст зробити дві речі: соціальну аптеку, тобто аптеку, де би були знижки для соціальних груп населення, і зробити магазин продуктовий, де б можна взяти ветеранам війни і праці продукти по цінам нижчим, ніж у розничній торгівлі.
Наразі іршавська влада вирішує питання щодо соціального магазину. У подібних справах головне не бізнес і заробіток, а підтримка і допомога. А в Ужгороді допомагають відпочивати. Тут відкрили чергову ковзанку. Цього разу льодова арена, що знаходиться на стадіоні «Авангард», пропонує відвідувачам недорогі зимові розваги. Поки на ковзанці небагато відпочивальників, однак на вихідні заплановане грандіозне музичне катання. Усі подробиці дивіться далі.
Державна ковзанка «Авангард» працює уже другий рік, проте цього року відкриття сезону запізнилося через погодні умови. Тільки після початку сильних морозів територію ковзанки почали інтенсивно заливати водою. Тепер, готова для катання, вона чекає перших відвідувачів.
Вчора у нас відкрилася на стадіоні «Авангард» відкрилася ковзанка, яка знаходиться, як ви бачите, в парковій зоні і може прийняти велику кількість людей. Ціна демократична у нас по цінам 20 гривень для дорослих і 10 гривень для дітей до 14 років.
Переваги цієї ковзанки – її природній характер. Усі охочі можуть кататися не тільки по колу, а й мандрувати в різні сторони. На ковзанці є широкий вибір стежок, куди можна повернути. Відвідувачі почуватимуть себе не на хокейному полі, а серед лісу, де зеленіють ялинки та кущі.
Ми постараємося удосконалити, будуть тут дерев'яні поручні для безпеки відвідувачів. У нас знаходиться резервна бочка, яка має 60 тонн води, і кожен вечір тут знаходяться люди, які заливають каток, тобто на вихідні дні лід буде ще набагато в кращому стані, ніж зараз.
На території ковзанки є все необхідне для зимового відпочинку – біотуалети, приміщення для обігріву, кіоски з гарячими напоями та прокат ковзанів. Ковзани можна орендувати за 15 гривень на цілий день, а саме катання для дорослих коштує 20 гривень, для дітей – 10.
В принципі, я задоволений, але хотілося, звичайно, щоб це розширювали, робили більше можливостей, щоб люди зимою теж відпочивали, а не сиділи вдома, не грілися в теплих оселях.
На ковзанки не ходила вже дуже давно. Мабуть, останній раз це було 3 роки тому. А зимою мій найулюбленіший спорт – це сидіти вдома під ковдрою і дивитися фільми.
На ковзанку не мала змоги ходити, але зараз от якраз ми з друзями збираємося, і мені дуже подобаються відгуки. І я сподіваюся, що в мене вийде з першого разу хоча б не впасти разів із сотню.
На авангарді залили й дитячу ковзанку, яка нагадує невелике озеро, де можуть кататися дітки від 3 років. Допоки триватимуть морози, ковзанка буде працювати з 9 ранку до 22 години. На вихідні заплановані катання з музикою.
Зимові види спорту не тільки можливість розважитися, деякі пов'язують з ними все своє життя. Мова йде про учасників міжнародних змагань із гірських видів спорту, які проходили на Великоберезнянщині. На стрімких спусках спортсмени показали свій професіоналізм. Його побачила і наша знімальна група.
Кращі судді та кращі учасники з України, Угорщини та Польщі зібралися на цьогорічні змагання з гірськолижних видів спорту. Відкритий чемпіонат України вже втретє проходить на схилах гори Красія у селі Вишка Великоберезнянського району. Цього року позмагатися за першість зібралося біля 90 учасників, наймолодшим з яких 16 років. Протягом двох днів хлопці та дівчата мали змогу показати свою майстерність у катанні на гірських лижах та сноуборді.
Участники прошли. Это открытый чемпионат. Здесь участники приезжают с разных стран, чтобы показать свое мастерство на международном уровне, то есть заработать международные очки для дальнейших выступлений на этапах Кубка Европы и Кубка мира.
Від самого ранку як учасники змагань, так і судді вже були на ногах. Все заради дотримання графіку та вчасному старту. Анатолій Скугрів судить ці змагання вже багато років. Каже, що рівень учасників постійно зростає, а завдяки новітньому електронному обладнанню визначити результати набагато легше, ніж колись.
Участники проходят трассу. По прохождению трассы, лучше, показав лучшее время, идет отбор. Попадают в финалы, попадают в 1/16 финал, потом в восьмую, 1/4 и финал, что позволяет получить золотые медали.
Крім українських суддів, були й закордонні. Підготовкою учасників та самих змагань задоволені всі.
Yesterday we made the national championships in snowboarding Ukraine, and today we have a regular international FIS race.
Ми розпочали міжнародні змагання зі сноубордингу і гірських лиж, які тривали протягом 2 днів. На другий день змагань визначимо переможців.
So we have 2 days of races, and for me it's the first time in this resort, Krasia, but it's very nice.
Я вперше на цих змаганнях тут на Красії, але мені подобається. Тут багато снігу і гарна траса.
They provided it with a very good slope and
Більшість спортсменів брали участь у змаганнях вже не вперше, але кожен хотів показати все, на що здатний. Самі ж розповідають, що цікаво було не тільки змагатися, а й просто поспілкуватися.
Цьогорічні змагання мені досить подобаються, досить висока організація цих змагань, гарно укатаний склон. І дуже добре, що приїхали ще спортсмени з інших країн світу. Це поляки і угорці.
В этом году я попал в 16 на Кубки Европы. Сегодня стал чемпионом Украины среди юниоров. Вчера стал вторым на чемпионате Украины. Вообще принимаю уже где-то раз пятый.
Такі змагання показують не тільки високий рівень підготовки спортсменів, а й свідчать про те, що молодь веде активний спосіб життя, адже спорт – це насамперед запорука здоров'я.
Креативний русинський гурт «Рокаш» презентував в Ужгороді свій новий альбом. Двоє вокалістів – бас-гітара та ударник – розважали фанатів аж 2 години. На концерті «Рокашу» не тільки співали, а й танцювали, віршували та насолоджувалися закарпатською говіркою. На святі русинського року побувала і Ірина Ващук.
Гурт «Рокаш» грає на сцені лише 4 роки. Однак за цей час уже завоював чималу популярність в Україні та на Закарпатті. Свій стиль вони характеризують як рок з елементами академічної музики і закарпатського фольклору. Більшість пісень гурту закарпатською говіркою. Самі музиканти називають її «русинська бесіда».
Гурт створився 3 роки тому назад. На початку ми співали не виключно закарпатською мовою, це були експерименти. Але потім так сталося, що був проект «Свіжа кров». В Києві ми зайняли там третє місце, вийшли в полуфінал. І після того ми почали радитися з продюсерами музичними, чи це нормально, що ми співаємо на русинській мові. Вони сказали: хлопці, це ваша фішка, це використовувати, це потрібно, тому що англійська мова добре, українська добре, а русинська такого ще не було, і це цікаво.
У листопаді 2011 року гурт став лауреатом всеукраїнського фестивалю «Червона рута» в жанрі рок-музика.
Наш новий альбом, там входить 9 треків, 8 це є на закарпатській мові, на закарпатському діалекті чи як. Останній «Лямур» як бонусний трек, це є французькою мовою. На майбутнє грати, співати, чим більше концертів. Надіємось, на Закарпатті буде більше змоги грати на сцені, тому що чомусь так виходить, що Львів, Київ, так, а у нас вдома тяжко.
Фінансово, морально, організаторсько допомагаємо ми собі самі. Є можливість, слава Богу, це все тягнути. Тобто ми поки що працюємо без продюсера і без конкретного інвестора якогось. Нам дається самотужки, у нас є свій бюджет колективу.
В Ужгороді гурт влаштував концерт першим. До зали зібралося чимало охочих послухати закарпатський фольк-рок.
Слухайте хорошу музику для гарного настрою і не забувайте про свіжі новини на нашому сайті. Випуск на цьому завершений. Дякую вам за увагу і хай щастить!